Ранок був самий звичайний. Я саме сідав в машину, як почув, що у небі щось пролетіло. І одразу в телефоні почалися повідомлення в групах та месенджерах, що у Вінниці вибухи. А потім телефонувала наша лаборант МРТ, вона істерично кричала, що в центр влучила ракета, все в вогні. Вона з лікарем вибралась з центру через отвір, який утворився від вибуху. Я зрозумів, що це все дуже серйозно, і одразу рушив до центру. Мені вдалося дістатися туди дуже швидко, і я потрапив до того, як район оточили правоохоронці. Це була дуже жахлива картина. Багато диму, палаючі машини, працювали рятувальники, пожежники, швидкі відвозили поранених. Дуже моторошно було дивитися, як відносять тіла, вкриті ковдрами. Я підбіг до МЧСників і представився, що я керівник нейромеду, і сказав їм, що тут є підвал, в ньому можуть бути люди. Ми разом з рятувальниками потрапили через чорний хід ювілейного до підвалу. Темрява, повалені меблі, впавша стеля, дим, але нікого всередині. Трошки згодом я дізнався, що з двома нашими співробітницями немає зв'язку. Також повідомили, що є багато постраждалих наших співробітників, їх доправили до різних медичних закладів. До тіл нікого не пускали. Казали, що там немає на що дивитись. Взагалі, все це, знаєте, було як кадр з якогось фільму катастрофи. Але це було не кіно, це була реальність. Місто охопила паніка. Цей день ще багато разів лунали повітряні тривоги.
З наших відділень залишились працювати тільки заклад на лікарні імені Ющенка. Він з самого початку війни забезпечував діагностикою безкоштовно військових поранених. Інші наші співробітники, вони відправились по лікарням дізнаватися стан потерпілих і на розшуки наших людей. Потрібна була якась допомога. До самого вечора зберігалася надія знайти серед важкопоранених наших зниклих. Але о 6 вечора нам повідомили, що наші дівчатка загинули. Їх родичі упізнали по прикрасам. Це було дуже важко і боляче. Потім 5 днів лікарі боролися за життя Фельштинської Наталії. Паша Ковальчук отримав численні опіки. Під час вибуху він залишався в свідомості, і була надія, що його життю нічого не загрожує. Його доставили спочатку в опіковий центр у Львові, а згодом перенаправили за кордон до Кракова. Але знаєте, опіки така підступна річ, йому згодом ставало гірше, почали відмовляти внутрішні органи. І, знаєте, наші лікарі мужно боролись за своє життя. Ми всі робили все необхідне, допомагали, молились і сподівались на їхнє одужання. Але цього виявилось замало. В той день та по сьогодні ми всі відчуваємо велику біль і втрату від цього. Ви питали, чи хтось залишив після цих подій країну. Ні, ви знаєте, ті, хто хотів залишити, поїхати за кордон, вони зробили це в перші місяці. Всі, але більшість наших працівників залишилася тут, залишились працювати, бо наша діагностика була потрібна місту. Центр на Ювілейному відкрився в 2020 році. Він дуже швидко набрав обертів.
Це було дуже гарне розташування, і там було встановлене сучасне якісне обладнання. Але, знаєте, запорука успіху не в цьому. Ми в Нейромеді впроваджуємо так званий щирий сервіс в медицині. В чому він полягає? Насамперед в увазі, повазі та щирому бажанні допомогти кожному пацієнтові. Таня Харченко, вона була керівником цього відділення. Вона швидко опанувала концепцію та принципи нашої компанії. Їй вдалося організувати роботу і, що саме найважливіше, створити чудовий мікроклімат в колективі. Ми віримо в теорію, що спочатку потрібно зарядити позитивною енергетикою працівників, щоб потім вони віддавали її своїм пацієнтам. Також вона займалася підбором кадрів. І знаєте, які працівники мають працювати в медичних закладах? Це ті, які щиро і безкорисливо люблять і цінують інших людей. Саме такою людиною була Катя Гула, адміністратор центру. Завжди доброзичлива, сором'язлива, трохи усміхнена і з великою повагою і пильністю ставилася до оточуючих. Фальштинська 20 років працювала в лікарні імені Ющенка в післяінсультному відділенні. Ми познайомилися з нею, коли вона лікувала мого батька. Мене вразила її уважність та зосередженість. Вона надзвичайно віддавалась своїй справі, сумлінно ставилась до лікування незнайомої людини, наче це був її власний батько, а не мій. Пізніше, коли Нейромед почав розвивати напрямок неврологія, ми надзвичайно пишались тим, що такий фахівець приєднався до нашої команди лікарів. Так, ви правду кажете, Фальштинські – це відома лікарська династія. Її чоловік Мирослав – лікар-кардіолог, який зараз в складі Збройних сил України боронить Україну від російської агресії. Його брат Руслан – відомий вінницький лікар-невролог.
Наташа і Мирослав виховували трьох дітей. Це була зразкова, інтелігентна родина, справжня еліта. Я чув, що діти планують також стати лікарями. Ми всіляко хочемо допомогти в цих їх планах і, безперечно, залучимо їх до нашого центру, якщо в них буде таке бажання. Паша Ковальчук, також з медичної династії. Він взагалі неординарна особистість, надзвичайно обдарований, талановитий, амбіційний та цілеспрямований. Він працював дитячим неврологом, дуже любив дітей, а діти любили його. Усі дивувались його вмінню дуже швидко порозумітися навіть з самими маленькими пацієнтами. Незважаючи на молодий вік, він вів дуже серйозну освітню діяльність, проводив конференції, вебінари, викладав в університеті. Знаєте, той мікроклімат в колективі був багато в чому залежав і від нього також, бо він завжди був на позитиві, був усміхнений та дотепний. В нього було дуже багато планів, яким, на жаль, не вдалося здійснитися. Я читав, що з приводу цієї трагедії розказували російські ЗМІ. І там дослівно було, що завдано удару по гарнізонному будинку офіцерів. Знищено понад 50 нацистів. Тобто Таня, Катя, Паша і Наталії. Всі ці діти та цивільні загалом до 30 людей, це все були нацисти. Це були мирні мешканці, це були лікарі, які надають допомогу постраждалим. Саме цінне, що існує, це людське життя. Любе майно можна відновити, а людське життя повернути неможливо. Рішення щодо майбутнього будівлі ювілейного, я думаю, що прийме місцева влада. Знаєте, ракета якраз влучила в те місце, і на саме більше постраждав саме наш центр. Все майно та обладнання, включаючи МРТ-томограф, було знищене. Ця подія завдала величезного болю та великих матеріальних втрат. Але вона не зламала нас. Колектив згуртувався, і зараз ми налаштовані якнайшвидше відновити роботу центру. Правда, певно, що в іншому місці. Ми маємо забезпечити працівників роботою. І у нас в планах є встановлення нового сучасного потужного магніта, який буде одним з найкращих в Україні. Це місце невідомо його майбутнє. Це може тривати роками, а в нас є в планах продовжувати роботу, продовжуватися жити і рухатись далі. Ми створили власний благодійний фонд, за допомогою якого допомагали родичам загиблих та постраждалим. Внески в цей фонд здебільшого були від наших партнерів, від іноді невідомих компаній та просто звичайних людей. Ця війна зробила кровавий такий відбиток в наших серцях, поселила розпач, сум, жалобу. І я переконаний, що Україна вистоїть в цій війні, що кожен з нас докладе зусиль до загальної перемоги.